Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Чилі на шляху нацизму. Взагалі, я думаю, що ця країна доволі скудна, бо в інших партіях якось Чилі себе не проявляла. Але в кінці ми подивимось, чи так це. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Починаємо ми з того, що країна наша в повній розрусі. Економіки, тобто заводів, взагалі майже нема. Військові заводи теж дуже мало. Армія слабкіше просто вже нікуди. І до цього ще зверху нам додається купа, просто купа дебафів. В принципі, а так все добре. Нормальна країна. Спочатку будемо намагатись робити конні дивізії, тому що до звичайних у нас бракує озброєння. І от як можна швидше нам потрібно перекотитись в нацизм, тому що демократи просто так тут, бачу, сидіти не хочуть і будуть нам заважати. В Європі поки все теж нестабільно, в Норвегії та Іспанії починаються нацистські повстання, що для нас, в принципі, не сказати, що й погано. Ну, по крайній мірі, в нашій цій ситуації. Ми вже починаємо виконувати фокус на вже повне перекатування в нацизм. І чомусь ці демократи нам так якось і не заважали. Але, можливо, і заважали, але я чомусь цього не побачив. Значить, погано заважали. Ну, це нам і на користь. На нас одразу вивели там купа фокусів, що які з них одразу виконувати не було зрозуміло. Але потрохи треба йти до фокусів на війну і вже з кимось воювати, тому що армія в нас сильніше якось дуже не стає. А от у сусідів ця армія стає все сильніше і сильніше. Тому, мабуть, перша наша ціль буде Болівія, тому що це найслабший наш сусід. Ну, робити тут багато нічого. В світі тим часом взагалі повна каша настає. Німеччина зі Швецією в альянс і тепер. От я не розумію, мені хтось може пояснити, чому комуністична Швеція завжди вступає в вісь? Яким таким чином? Де комуністи, а де нацисти? Може, це в той період, коли Радянський Союз з Німеччиною пакт Молотова-Ріббентропа підписали, підписали. Тому що в мене пояснень нема ніяких. Тим часом нарешті оголошуємо війну Болівії, але хоч дивізій в нас і більше, але вони, ну, дуже слабкі. Що конні, що ми зробили, що в нас були дивізії дуже слабкі. Тому вступляти в якісь сутички з болівійською армією якось не дуже хочеться. Та й в принципі, якщо так подивитись, то ми доволі вдало так маневруємо. Бо і в Болівії дивізій маловато, а у нас якраз для маневру вдосталь і фронту, і дивізій. У нас якраз ще й нові дивізії створюються, що в принципі непогано. Але навіть зараз ми бачимо, що велика купа наших дивізій не може вже в котлі закрити одну.
І навіть нас починають відбивати так доволі сильно. Але це скачки по цих горах, тому в принципі пофіг. Та й ми якимось чином капітулювали, навіть Ла-Пас не зайшли. Але вже просто пофіг на все. Головне, що завоювали. Але куди далі йти, це, звісно, питання. Спробував я піти на Перу, знову ж бліцкригом, бо начебто і армія недово... невелика. Ми якраз був план, щоб заточити ці дивізії на кордоні в котел, і якраз по плану все повинно бути дуже вдало. І, в принципі, на початку не сказати, що все було і погано. Починаємо заходити на їх територію, все вдало, котли, але в один момент просто все катиться, нас відбивають, роблять котли, і це стало зрозуміло, що більше воювати немає сенсу. Тому на Перу поки що піти ми взагалі не можемо. Та якось навіть на це Перу бичити. І поки що у нас буде застій, бо атакувати ми нікого не можемо. В Європі так там взагалі без сліз не глянеш, Швейцарія там Австрію бере, там інші країни веселяться. Одним словом, веселуха у них там. А у нас нудьга, тому що, крім того, як сидіти і хоч якось витягувати нашу країну з повного хаосу, ми більше нічого не можемо. Поки я сидів, підіймав економіку, тут Еквадор напав на Перу. І в принципі я хотів приєднатись до цієї війни, щоб помститись Перу. Але чомусь Перу було настільки сильне, що Еквадор дуже швидко пав і віддав свою територію. Тому помститись я просто не встиг. Тому повертаємось до того, що я робив. Єдине, що залишається робити, це дивитись, як в Європі все дуже-дуже весело. Третій рейх розпочав Другу світову, комуністична Франція спочатку знаходилась в альянсі з Третім рейхом, потім Третій рейх оголосив війну Франції, вони воюють ще й з Великобританією, там Польщу ділять, Чехословаччина в альянсі з Третім рейхом, Румунію давлять з обох сторін, Радянський Союз якимось небаченим чином здобув собі територію в Сирії, наступає тепер звідси, намагається дійти до Суецького каналу. Ми забороняємо комуністичні партії, на всяк про всяк. До Третього рейху ще й доєднується Японія з маріонетками. І це дурдом. Або все ж таки стабільність, бо для Хойки це нормально взагалі. Ну а ми тим часом, чого це ми будемо просто так сидіти, ми оголошуємо війну Аргентині. І чи правильно це було, чи ні, сказати складно. Хоча, мабуть, скоріше, що правильно, тому що сидіти ще довго чекати, це взагалі, ну, в які ворота це йде. Ми починаємо прориватись на незахищених ділянках фронту, щоб оточити їхні дивізії. Спочатку навіть все вдається, тому що ми ще й розробили собі додаткових чотири дивізії для прориву. Знищуємо багатенько дивізій як на вогняній землі, так і в котлі на півночі. Хоч і закриваємо ми їх, ну дуже тяжко. І навіть вони нас як-не-як пробивають трішечки. Але відступати нам жодної провінції нельзя, тому що ми ж Чилі, ми дуже вузька країна, і тут втрата однієї провінції – це втрата половини країни. Тому жодної провінції нам здавати не потрібно, крім аргентинської території. То не важливо, тому що головне котлити їхні дивізії, а території ми потім відіб'ємо. Потім ще спроби оборони і кілька невдалих спроб прориву, але на один раз прорив у нас вдається. Знищуємо одну дивізію на півдні, а також з півдня ми прориваємось далі. Взагалі-то я хотів прориватись на півночі, у мене план такий був. Але в нас вийшло пробитись на півдні, тому а чому б і ні? Будемо тоді прориватись там, де можемо. Стримуємо ті дивізії, які там на півночі ще намагаються наступати, і намагаємось закрити котел з немаленькою кількістю дивізій, дуже немаленькою. А нам ще Перу віддає шматок своєї території, яку ми ще й націоналізувати можемо, тільки плюс. У нас хоч люди з'являються, хоч трішки. І все ж таки тим часом ми закриваємо цей котел, або створюємо, який у нас з'явився на такі немало, більше ніж шість дивізій. Це взагалі прям успіх. От тільки треба його ще закрити, а з цим у нас вже проблемка, тому що закривати їх ну дуже складно. В Європі там взагалі без сліз не глянеш, там Чехословакія пішла в ва-банк, в США комуністи повстали, то я взагалі туди навіть лізти не хочу. В той дурдом, в мене і тут дурдома вистачає по повній програмі. Після закриття того котла я вирішив, що потрібно побудувати нам лінії укріплень, щоб хоч якось дивізії були вільні, тому що навіть ці чотири дивізії, які взагалі-то наступальні, їм приходиться зачасту оборонятись, допомагати на інших ділянках. Але після побудови тих фортифікацій ми почали ще один наступ, тепер з півночі. І цей котел став найкращим за цю війну. Навіть не просто найкращим, а цей котел став просто вирішальним за всю цю війну. Ми закотлили тут стільки дивізій, що просто порахувати складно. Тут десь вісімнадцять дивізій, плюс-мінус. Це взагалі перемога зі всіх перемог. Ця війна вже, можна сказати, вже вирішена, який тут буде ісход.
Залишилось тільки добити ці дивізії. І, на щастя, нам це вдається. Починаємо потім ще один прорив, тому що їхні війська вже дуже слабкі. Починаємо йти до Буенос-Айреса. І це нам знову вдається. Ну, звісно, після знищення вісімнадцяти дивізій. До речі, наші агенти нам казали, що в них десь під сімдесят дивізій. Ну це якщо рахувати максимум. Хоча я завжди рахую максимум, тому що в період війни вони ще ці нові дивізії можуть створити, тому сімдесят це такий варіант оптимальний. Буенос-Айрес ми захоплюємо, котлимо ті дивізії, які там залишились. Спочатку я хотів ще наступальні дії провести, але вони якось не вдалися, тому просто вімкнув автоплан і Аргентина знищена. Тепер це наша територія. І от з ким воювати далі? Спочатку думав на Уругвай, але правильно, що я на нього не напав, тому що він там потім вступив одразу ж майже в союзники. А з ними воювати там в Європі... Ну його нафіг взагалі зв'язуватись з цією Європою, там капець що твориться. Тому вирішив напасти на Парагвай. І це повний капець. Спочатку все вдається, ну начебто так добре. Але потім на цих провінціях ми стаємо дуже довго. Будь ласка, розробники, зробіть щось з Парагваєм. Ну це ну взагалі не норма, що начебто ну слабка країна Латинської Америки може тримати будь-яку країну в грі. Ну це ну взагалі не норма. Причому, ладно ще б в якихось там джунглях, там де ладно ще партизанські загони можуть діяти. Але в містах таке, ну це взагалі ну ніяк. Ми і будували лінії сна- снабження, ми будували. Ми що тільки не робимо, а пробити ми їх так і не можемо. В Європі тим часом ще цікавіше, а ми через дуже багато часу якимось магічним незрозумілим чином нарешті Парагвай капітулює. І... І що? І в принципі робити нам залишається. Я захотів оголосити війну Колумбії, тому що Перу, ну його нафіг з цим Перу воювати, фу, оголосити війну Колумбії. Бо я прочитав начебто там фокус, що якщо захопити провінцію там одну, то можна зробити так, що вся територія Латинської Америки буде національна. І навіть більше.
Але, по-перше, одразу треба сказати, що прочитав я його не так. І для того, щоб націоналізувати всю Америку, потрібно її повністю захопити, що ми взагалі ніяк не зможемо, тому що Бразилія з Уругваєм в союзниках, і доволі добре себе союзники почувають. Ну ж взагалі дуже добре. За цей час в них дофіга дивізій, і воювати з ними це самогубство. А так оголошуємо війну Колумбії, так як вони комуністи вступають в союз з Радянським Союзом, який воює з союзниками, і ми проходимо через територію Бразилії і Колумбію капітулюємо, тому що нічого такого вона для нас зіставити не може. Навіть для нас. Тепер ми не така слабка країна, як були. Тому виконуємо ще фокус на націоналізацію хоча б якихось території, тому що той фокус на всю Америку ми взагалі ніяк не зможемо. Причому я навіть не знаю, при якому такому розкладі ми взагалі б змогли це зробити. Це треба, мабуть, така вдача сильна. Або, або чити якісь, мабуть, бо, на мій погляд, я це зробити взагалі не зможу, навіть якщо буду перегравати заново. Колумбія капітулювала, і це був не просто успіх, це було найкраще рішення вступити в цю війну. Ми анексували всю Колумбію, анексували Корсику, Сардинію, південь Італії, замаріонетили Туреччину, Сирію, Ліван, Ірак, Курдистан і Україна вільна. Це дуже багато, що ми отримали. Ще у нас дуже велика промисловість військова. Дуже велика. І я взагалі-то очікував, що мені доведеться змагатись за те, щоб Колумбію забрати, а тут я навіть більше забрав. Потім я ще хотів Еквадор захопити, але він вступив в союзники, і мені взагалі потрібно казати, що воювати з союзниками — це в моєму випадку повне самогубство. На цьому гра закінчена. Більше тут робити нічого. На яку б країну ми не напали, вона вступить в союзники, а воювати з ними — це, як я й казав, самогубство. Та й вже гра починає тормозити. У союзників і не тільки дуже багато дивізій, а у нас, в принципі, є все. Ми велика держава, у нас є купа військових заводів, є люди, хоч і не так багато, є ресурси. Ми змогли захопити половину Латинської Америки та зробити маріонетки, які не маленькі, а також є ядерний комплекс. Висновок, чи є Чилі нудною, то ні. Це іграбельна країна, хоч і як захопити всю Латинську Америку, я не знаю. Тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.